Порядок оскарження ВЛК військовому, відповідь від команди військових адвокатів на підставі закону та на підставі судової практики, яка є позитивна. І так, апеляційний суд скасував рішення ВЛК, які не визнали захворювання військового, пов'язані зі службою. У коментарях та наприкінці публікації рішення суду. Справа стосувалася оскарження висновків військово-лікарської комісії. Суд задовольнив апеляційні скарги, скасувавши рішення всіх рівнів ВЛК, які не визнавали захворювання військового, що вони пов'язані із проходженням військової служби. Суть цієї справи. І так, військовослужбовець проходив військову службу з 23-го року. У грудні 23-го року він був госпіталізований. Після лікування госпітальна ВЛК, 12 регіональна ВЛК, в подальшому центральна ВЛК. Встановили, що його захворювання не пов'язані з проходженням військової служби. Це рішення було прийнято, незважаючи на те, що військовий надав документи, які підтверджували відсутність у нього цієї хвороби до моменту призову. Тобто прийшов до війська здоровий, а захворювання десь якось взялися до служби. Ну, як так можливо, поділіться у коментарях, може, так воно і буває. Рішення судів: суд першої інстанції повністю задовольнив позов. Він визнав висновки ВЛК протиправними, скасував їх і навіть зобов'язав центральну ВЛК замінити формулювання причинного зв'язку на захворювання, так пов'язане з проходженням військової служби. Суд мотивував своє рішення тим, що ВЛК усіх рівнів не обґрунтували свою відмову і не надали належної оцінки документам, наданим військовим, та його стану здоров'я. ВЛК не погодились з таким рішенням і подали апеляційні скарги, стверджуючи, що суд перебрав на себе їхні дискреційні повноваження. Це право діяти на власний розсуд. Апеляційний суд підтримав висновки суду першої інстанції про протиправність дій ВЛК, однак він вніс важливе уточнення щодо повноважень суду у цьому питанні. Апеляційний суд погодився, що адміністративний суд першої інстанції не може самостійно вирішувати медичні питання і прямо вказувати ВЛК, який саме висновок вони мають зробити. Це є виключно компетенцією ВЛК. Водночас суд наголосив, що ВЛК не можуть ігнорувати висновки суду, а висновки суду якраз і зобов'язують повторне ВЛК і прийняти законне рішення на користь цього військового. Суд апеляційної інстанції вказав, що відмова ВЛК у перегляді попереднього висновку була необґрунтованою, оскільки вона не містила оцінки наданих військовим документів і його стану здоров'я. В результаті апеляційний суд ухвалив нову постанову, яка зобов'язує госпітальну ВЛК повторно розглянути медичні документи та встановити причинно-наслідковий зв'язок захворювання з військовою службою з урахуванням висновків суду. Ще раз наголошуємо. Це судове рішення є черговим важливим прецедентом. Воно підкреслює, що хоча суд не може втручатися в рішення ВЛК, але він може і повинен перевіряти процедуру законності дій ВЛК. Зокрема, наслідки вони обґрунтовані.